У 10 разів саме настільки в Україні зріс рівень бідності. Усе через повномасштабне російське вторгнення, повідомили у Світовому банку. То чи побільшало серед українців жебраків і безхатьків, та чого чекати далі, дізнавалась Ірина Некорович.
До війни лише 2% українців жили у бідності, тепер 25%. Ба більше, фахівці прогнозують, що до кінця наступного року ця цифра може подвоїтися.
Бідними вважають тих, хто в день витрачає менше 2 доларів або ж 80 гривень, пояснює економістка Ольга Ємець.
З 1 жовтня мінімальна заробітна плата зросла на 200 гривень, і сьогодні ми маємо 6700 гривень. Проте рівень прожиткового мінімуму залишився на тому ж самому місці. І якщо ще до цього додати рівень інфляції, який також становить більше 20%, то ми розуміємо, що за ту ж саму суму грошей людина може купити ще менше і менше товарів, оскільки ціни фактично на всі товари підвищилися.
Тому рівень бідності, переконана економістка, зростатиме й далі, а особливо серед внутрішніх переселенців і пенсіонерів.
Наступним чинником, який може додатися, тобто до кінця року, це є витрати на енергоресурси. Прогнозується, тобто похолодання. І знову кожна сім'я, звичайно, в першу чергу буде мати структуру витрат, які пов'язані і на забезпечення там продуктами харчування, і, звичайно, в першу чергу на забезпечення цих необхідних комунальних витрат. Тому якраз і через це відбудеться це зростання.
Настання зими з острахом чекають і у будинку нічного перебування. Його керівник Іван Бобарський каже, з початком війни кількість безхатьків збільшилася в рази.
Якщо до війни ми всіх наших клієнтів менш-більш знали, всі переходили через цей заклад, то зараз відсотків 40 появились нові люди, які перебувають в становищі бездомності.
До цього числа, каже, входять і переселенці з території України, де тривають бойові дії.
Когось переміщають, когось влаштовують, а хтось не знаходить собі житло і приходить до нас. Крім того, дуже багато зараз людей звільняються з місць позбавлення волі. Ви також знаєте, що всі установи виконання покарань, які були на окупованих територіях, евакуювали сюди на Західну Україну. І люди достроково звільняються з місць позбавлення волі і назад повернутися не можуть, тому що там територія окупована, там ведуться бої і, звичайно, приходять сюди до нас за допомогою.
У центрі нічного перебування безхатькам дають не лише місце для сну, а й допомагають відновити документи, пройти медогляд та навіть працевлаштуватися. А щовівторка усіх охочих тут вже шостий рік поспіль безкоштовно годують обідом.
Чергу за обідом зайняла й Тетяна. Розповідає, у минулому працювала вчителем іноземних мов, а потім впродовж багатьох років їздила за кордон на заробітки.
Ну, я була в Америці рік ровно, в Москві на рибі, на шубах і в Італії 8,5. Хотілося б туди знову поїхати туристом.
Але тим часом у своїх 72 роки Тетяна мусить приходити сюди, аби зекономити на харчуванні.
Пенсія маленька, субсидію ще не зробила.
На свою порцію їжі також чекає Ігор. У минулому, розповідає, працював інженером, а зараз пише вірші та мріє видати свій збірник поезій.
Я дуже тяжко вже хворію, бо серце є та маю мрію, що колись клапани зміню, тоді щасливіше поживу. А треба два їх поміняти, на це грошей не назбирати. А комуналка все з'їдає, тому народ не пропадає. А тут сюди ото чвалає і трошки їстоньки бажає.
Аби бідняки могли поїсти, просто посеред вулиці розклали столи із лавами, але охочих підкріпитися так багато, що місць не вистачає. З повними тарілками плову люди сідають хто де може і з неприхованим апетитом починають трапезу.
Смачно, вот так. Дивіться, салат, капуста, морква, цибуля. Рис гарно приготований. М'яско.
З початком війни в Івано-Франківську зросла і кількість жебраків та скарг на них від перехожих, каже керівник муніципальної служби Олександр Пікуляк.
Ви зараз отак можете навіть вийти на Франка, подивитися, скільки людей жебракує і як вони сваряться за рибне місце. Якщо ми побачимо, там старша жінка, пенсіонерка, просить гроші, і дитина 12 років. Ну, бачите, та резонанси. І ту вже не притягнеш до відповідальності, ну, бо прекрасно розуміємо, і та ще малолітня, куди її.
Коли жебракують діти, муніципали викликають ювенальну превенцію та проводять профілактичні бесіди із батьками. Старших направляють в будинок нічного перебування та на біржу праці. Однак, згідно з прогнозами фахівців, ситуація загострюватиметься. Так, у Світовому банку передбачають, що через війну та наближення холодів до 2023 року рівень бідності в Україні зросте до 55%.